Ой, ні, смерч зруйнував мій дім. Потрібно швидше бігти, доки він мене не забрав. Мамочки. Ей, сусідка, привіт! Теж біжиш від смерчу? Побережись. Тітка Маргарет даремно вийшла з дому. Як страшно! Коли він уже закінчиться? Привіт, бідні сусідки. Цей смерч зруйнував мій дорогоцінний будинок. Тед, біжи. Ми живі? Начебто так. Подивись туди. Ні, Тед, не улітай. Ти маєш носити мене на руках. Я не можу забруднити свої дорогі туфлі. Тед, ні. Сенді, швидше побігли. Мамочки, розбігаємось. Ой, все закінчилось? О, ні, мій бідолашний будинок. Мій красивий дивовижний будинок. Ну що ж, проходьте за мною в новий челендж. Давай, давай, красуня, ходімо. Привіт, дівчата. Вирішили збудувати нові будинки. Класна ідея. Це місце точно підійде кожному. Кожному? Да тут просто огидно. О, а до мене прийшла ідея. Зараз я накоплю більше лего-кубиків і зроблю чудовий гарний будинок. Так, а ось і моя посилка. Круто. Вау, як багато гарних блоків. Зараз збудую собі самий красивий будинок. Навіть краще, ніж був раніше. Сюди парочку блоків. І сюди. Здорово. А дах у мене буде зелений. Готово. Я така рада, що житиму тут. Грошей у мене на лего нема, проте ці коробки мені чудово підійдуть. Скотч мій найкращий друг. Зараз зроблю собі офігенний будинок. Треба склеїти парочку коробок тут і ось тут. Дивіться, виглядає бомбічно. А за допомогою канцелярського ножа зроблю віконця. І ось тут також. Вау, сусідка, який милий будинок. Боже, які простушки. Від одного погляду на ці будинки мені дурно. Мабуть, замовлю собі новий гарний будинок. Або краще замок. Так, те, що треба. Хочу, хочу, хочу. О, а ось і доставка замку. Сюди, сюди, я тут. Ого! Не вірю своїм очам. Це мій замок. Принцеса завжди гідна замків. Який же він гарний. Дівчата, можна дивитися, але не чіпати. Ну просто краса. Ось це я розумію будинок. Зрозуміли, простушки?
У наших околицях з'явилася ультрабагата дівчина на ім'я Сенді, і ми хотіли. Хоча стійте, тут є дещо цікавіше. Доброго дня, мене звати Максим. А ну киш звідси. Я забороняю знімати мій будинок. Віддай камеру. Зупиніться, не чіпайте мого оператора. От і катіться ковбаскою. Прийшли і натоптали тут. Не люблю я цих журналістів. Але треба визнати, що мій будинок і справді виглядає занадто просто в порівнянні з замком. Ну нічого, до мене прийшла класна ідея. Мій будиночок із картону, тому я зможу його прикрасити так, як мені сподобається. Дивіться, мені не потрібний матеріал. Все можна зобразити за допомогою одного маркера. Кейт, заціни мій оновлений будинок. Він і справді крутий. І ти подала мені класну ідею. Я також хочу оновити свій будинок. У мене якраз завалялася світодіодна стрічка. Обклею нею будинок та встановлю прапорець. Вау, як мило вийшло! Треба швидше зняти це у TikTok. Підписники, подивіться на мій новий будинок. Як вам? А тут мешкає моя нова подруга Брітні. А це ще одна сусідка, її звуть Сенді, і вона мешкає у величезному замку. Знову ці камери. Треба трохи оновити макіяж. Точно, макіяж. Я так люблю фарбувати себе, то чого ж не пофарбувати свій будинок? А батько казав, що я нічого своїми руками робити не вмію. А я, між іншим, цілий замок пофарбувала та прапор зі своїм фото встановила. Краса. Ці стрази виглядають так апетитно. Цікаво, вони їстівні? Ну-ка, відривайся. Крадіжка посеред білого дня. Поліція, швидко до мене. ФБР, прошу вас, злодюжка там. Що, де? Іду ловити. Так, стійте, руки вгору, ей! Поставлю довкола будинку огорожу, щоб усілякі тут не хиталися. Бачила? Бідним за межу цього мотузкового парканчика не можна. Ой, ти не дуже хотілось. У тебе все одно стрази не їстівні. Я зараз також зроблю собі паркан, але він буде симпатичніше за твій. Як здорово вийшло. Заздри. О, а Кейт також робить паркан. Так, із цих тюбітів вийде гарний кольоровий паркан. Прямо під стать мого будинку. Привіт, сусідко. Ого, а що це там робить Сенді? Я відпочиваю та дивлюсь, як працюють інші. Прошу обережніше із грошовим деревом. Воно коштує $1 мільйон. І взагалі йдіть всі. Я хочу побути на самоті. Яке ж у мене чудове подвір'я. Не те, що у цих сусідок.
Зараз і ми зробимо собі гарне подвір'я. Так, тут я зроблю доріжку з кольорового M&M's. А тут у мене буде автомат зі смаколиками. Газовка супер. Добре, коли вона завжди під рукою. А тут будуть вентилятори, щоб не було спекотно. Я зараз також змайструю прикольні штуки для подвір'я. Мені знадобиться пила, дерево та трохи розуму. Дивіться, яка доріжка вийшла. А тут будуть квіти. А це моє крісло пеньок. Сама зробила. Що? Так, ось так, опускайте. Супер! Цілий басейн з кольоровими кульками. Брітні, йди сюди. Як же це класно! Кейт, ідея просто супер. Дуже весело. Сенді, йди сюди, давай з нами. Може, мені ще в бруді повалятись? Замок зовні виглядає добре, але всередині якось сумно. Ще й павутиння. Жах. Для початку підберемо килим. Темно-рожевий, подушки, білі та пухнасті. Що там ще? Ось цей плакат. Я тут гарніша. Я з цим закінчив, залишились дрібниці. Зірочка-світильник, плакат. Ах так, і розкидати гроші. Тут буде куток із дзеркалом, а тут подушки. Приймайте роботу, міс. Так це ж ідеальна кімната для такої принцеси, як я. Я в захваті. Обожнюю розкидувати гроші. Це завжди підіймає настрій. Так, треба і собі в хаті щось прикольне зробити. Повішу парочку світодіодних нічників, дискокулю для запальних тусовок і додам ще світла. Клас! А тут житимуть мої м'які іграшки. А сюди поставлю мої улюблені фігурки. Готово! Можна і поспати. Як круто Кейт облаштувала будиночок всередині. Я також хочу. На смітнику завжди щось цікаве. Ей, це моє сміття, поверни. Віддай пончик мій. Я його перша знайшла. А це ще хто? Вже йду. А тут треба пройти обережно, щоб не розбудити бабусю. Ходімо зі мною, мила кішечка. Будеш жити у мене в будинку, милашка. Який же чудовий у мене вийшов інтер'єр. З моїми малюнками та поробками. Ей, а це ще що? А як ви мене знайшли? Зачекайте, я вам все поясню. Давайте все обговоримо. Нам треба просто знайти компроміс. А ще чудово підіймає настрій шопінг. Брітні, ти куди біжиш? Стій, ти мене знесеш. Ох, вже ці сусіди.
Що там роблять дівчата? Так, іншою стороною. Так, ось так краще. Грають у м'яч? Нудьга. Але вони повинні були покликати мене. Ну нічого, зараз я їм зіпсую цю гру. Треба лише трохи сонячного світла та лупа. Ось так я легко змогла підпалити будинок Брітні. Що за запах? Ай! Мій будинок. Кейт, будь ласка, припини паніку. Швидше викликай пожежників. Твій будинок картонний, вони не встигнуть. Ну а тепер потрібно ліквідувати з дільниці Кейт. Зараз розіб'ю її будинок у тріски. Може, ми самі зможемо загасити. Що це було? Хто розбиває мій будинок? Ні. Припиніть. Будете знати, як не кликати грати Сенді. Кейт, пробач, мені дуже шкода твій будинок, але тут пожежа. От і все. Мій будинок згорів. І де я тепер житиму? Сенді, це ти все зробила? Я? Ну, гаразд, це була я. Ну все, ти за це відповіси. Готова, Кейт? Наступ на білий замок починається. Ти зруйнувала наші будинки, а ми зруйнуємо твій. Я атакую вас грошима. Це осліплюючий удар від багатих. Отримуйте. Ей, а де гроші? Ай! О тобі за мій будинок. Так тобі так. Добре, нейтралізую тебе за допомогою пудри від Dior. Не подобається, так? Не звикла до такої розкоші. А-а-а! Ти за це відповіси. Ми так просто не здамося. Отримуй фірмовий удар від Брітні. Знову ти? Добре, тоді я захищатимусь. Ти не зможеш пробити мій титановий корпус. Ой, змогла. Так, стояти, я беззбройна. Ну і куди зникла вся твоя хоробрість і упевненість? А це ще що? Це за мною прилетіли мене забрати. Бувайте, бідняжки. Стій, я з тобою ще не розібралась. Улетіла. Брітні, ану не вішай носа. Дивись, що у мене є. Ми можемо її збити. Давай сюди. Я влучний стрілок з рогатки. Як же добре, що я змогла полетіти. Ауч! Що то було? О, ні, падаю. Вийшло. Давай п'ятюню, Кейт. Тепер цей замок заслужено забирають Кейт та Брітні. Де я опинилась? Це що? Груда сміття? Привіт, красуня! Познайомимось. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого.